Я Петльована Аліна Петрівна, сестра медична операційна операційного блоку, стаж роботи десять років. Зараз ви знаходитесь в операційному блоці, в одному з операційних залів. У п'ятій лікарні у нас є сім операційних залів. Операційний блок – це комплекс структурних підрозділів, кімнат, обладнаних спеціальним обладнанням. Операційний блок знаходиться на окремому поверсі, відповідає усім санітарним вимогам. В комплекс наших приміщень входять сім операційних залів, кімнати для хірургів, персоналу, кімната для чистої та відпрацьованого матеріалу, санкімнати. Зараз ми знаходимося в шостій операційній, яка має новітні технології. Як ви бачите, це лапароскопічна стойка, С-дуга, відеодуоденоскоп. Наші операційні зали відповідають санітарним вимогам, відповідно освітлювання, кубатури. Освітлення в нас як природне, так і штучне. Стіни в операційному блоці викладені плиткою, стеля світлого кольору. Все це відповідає санітарним вимогам і покращує надання медичних послуг. Ми будемо раді бачити всіх в нашому операційному блоці. На сьогоднішній день ми користуємося сучасними розхідними матеріалами, вони є одноразовими. На задній план відійшли неестетичні шви. Ви, відвідуючи нашу операційну залу, провівши в нас оперативні втручання, у вас будуть естетичні шви, малопомітні оку. На задньому плані будуть келоїдні рубці. Звертайтеся до наших лікарів і отримаєте найсучаснішу медичну допомогу.